Аграрний сектор України є однією з ключових галузей економіки. Навіть попри повномасштабну війну продовжує розвиватися, що для державного бюджету є суттєвим надходженням. За останні роки наша область, якщо не є лідером, то входить у п'ятірку тих, хто показує якість у роботі, яка акумулюється у рекордні врожаї.
Хмельниччина, як і попередні роки, йде, планку не понижає ні в чому, ні в посіві, ні в збиранні, ні в урожайності. На сьогодні, як вже говорили попередньо керівництво, що вже є майже намолочено 4 мільйони тонн валу. Так воно все планувалося і так воно відбулося. Залишилося нам ще домолотити практично відсотків 20 кукурудзи на зерно і зібрати цукровий буряк. А загалом все зібрано, все закрито. То, що там немає ціни, немає куди дівати. Аграрії такі люди, що в паніку не падають.
Точно руки опускати не будуть, а будуть шукати інші шляхи та сіяти більш маржинальні культури, переконують самі аграрії. За їхніми словами, наступна весна покаже суттєву зміну посівних карт. На думку Ігоря Гая, ставку будуть робити на більш технічні сільськогосподарські культури.
Структура посівних буде, звичайно, переглядатися. От ви навіть, як ви говорите про те, що дійсно саме так буде. Я, наскільки знаю, є інформація про частина підприємств, як малих фермерів, ті, які мають там, ну, середніх 500 до 1000 гектарів, і ті ферми, ті господарства холдинги, які сьогодні мають 100 і більше тисяч гектарів в обробітку, сьогодні дивляться у бік цукрового буряка, оскільки це, як на мене, ну, сьогодні така найбільш рентабельна культура у сільському господарстві, і вона дійсно найбільш затратна, але при цьому і в неї є маржинальність. Тому буде десь переглянуто в бік цукрового буряка, буде переглянуто в бік сої, оскільки вона менш затратна і менш ризикова.
Навіть попри війну сільгоспвиробники продовжують розвивати цю галузь. На Хмельниччині реалізують десятки проєктів, зокрема у сфері переробки, птахівництва, тваринництва та інші. На Хмельниччині діє цільова програма, яка дозволяє розвиватись малим фермерам.
До 24 лютого 2022 року більше 60 мільйонів тонн лише тільки зернових експортувалося портами України за межі нашого кордону. Потужно розвивалося тваринництво, вирощувалися нові культури і був глобальний план для розвитку сільського господарства для всієї України в цілому. 24 лютого внесло корективи в наше життя для кожного з нас у будь-яку сферу, зокрема і для аграріїв. Але попри всі виклики сьогодення, Ваші руки пахнуть хлібом. Хмельниччина і Україна з хлібом. Хмельниччина і далі декламує найкращі показники по збору зернових в розрізі всіх регіонів України. Тож сьогодні від імені депутатського корпусу, від себе особисто, я хочу вам подякувати за те, що ви далі працюєте на благо нашого регіону і нашої України, що ви далі забезпечуєте Україну і Хмельниччину хлібом, що ви далі розвиваєте аграрний сектор на Хмельниччині.
Окрім основної роботи, аграрії потужно включились у підтримку нашого війська і продовжують це робити надалі.
Я пишаюся тим, що наші аграрії, наше сільське господарство з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали і по сьогоднішній день продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам, всім нашим співгромадянам, які на території Хмельницької області знайшли свої домівки. Потужно підтримували і підтримують наше військо.
Війна внесла корективи не тільки у економічну складову аграрного сектору, а й робочі руки. Значна частина трактористів, комбайнерів, менеджерів та інших спеціалістів зараз тримають в руках зброю і б'ють нею ворога.
Чимала кількість працівників сфери сільського господарства сьогодні на передовій боронять територіальну цілісність нашої держави. Тож хочеться побажати, аби у ті всі сьогодні труднощі та складнощі, які звалилися на плечі, в тому числі аграрного сектору, якнайшвидше знайшли шляхи вирішення. Та і експорт був налагоджений сільськогосподарської продукції як з нашого регіону, так і з України в цілому. Аби всі ці переорієнтування, які сьогодні реалізовують наші аграрії і виробничники, тільки вдалися їм з успіхом і з хорошим фінансовим показником. Ну і нам всім миру і перемоги.
З вступом нашої країни до ЄС нашим виробникам потрібно буде працювати ще більше та якісніше. Але українці це зможуть зробити, бо вміння вирощувати хліб закладали наші предки у нащадків сотні років.